Hi guys! Всім привіт! В попередній частині ми закрили зділку на мінус 100 тисяч. Ну не прям ми, я закрив. Я один єдиний, блядь, хто проїбався, зайшов в цю угоду. І зараз я пробую відторгуватися. У мене є кілька позицій, які вже пішли в плюс. Одну я вже закрив, одну зараз я от вичікую. Прям от другий палець тримається на кнопці «Продать». Паралельно стежимо за графіками. Сьогодні покажу, як торгуємо, можливо, зайдемо в нові позиції. І покажу, як проходить мій день. Так що додивіться це відео до кінця, буде піздець як цікаво. Ну а ми починаємо. Для тих людей, хто пропустив, як я закрив попередню позицію на мінус 100 тисяч гривень. Коротше, це мала бути позиція, де ми відторговуємо квартальний звіт по конкретній акції. І я заходив в позицію, потім мав виставити стоп. І поки я відкрив позицію і йшов виставляти стоп, ціна почала жорстко падати вниз. Я лишився в позиції, тому що вже не було де ставити стоп. Я не встиг цю угоду кинути в свій закритий канал, в принципі. Я по факту, як сам в неї зайшов, сам посидів, сам вийшов. І закрив мінус 100к. Зараз я їх відторговую. Попередня позиція у нас була плюсом на 650 доларів. Я її закрив вчора, коли в залі акробатичному займався. І зараз у нас вже тягнеться позиція ще десь на 300 доларів. І того, коротше, 50% я, грубо кажучи, як відторгував, вернув собі назад. Далі ми будемо пробувати вже заробляти, ну, типу, просто по плану. Тому кілька днів в мене випало на те, щоб просто, блядь, відторгувати свою їбучу просадку. Вот і все. Дивіться, як гарно рухається ціна. Просто отака чорна палка вниз і все. Все, я закрив. Закрив, закрив, закрив. Давайте покажу вам ці угоди. Ну що, от у нас одна позиція на 600 з чимось доларів. Можете побачити, і от ще одна позиція на 100 з чимось доларів. Непогано. Зараз будемо думати над входом в наступну угоду. Давайте коротко розкажу взагалі ситуацію на графіку. А для тих людей, хто буде зараз дивитися це відео і взагалі не розуміє, що тут відбувається, я говорю дуже розумними словами. В мене на Ютубі є безкоштовне навчання по трейдингу, яке ви можете всі переглянути і потім повернутися до цього відео і розуміти, про що я говорю. Вже є дві частини, тому переходьте, дивіться, можливо, вже буде й три частини, поки вийде це відео. Ось так от виглядає це навчання. От частина номер 1, тут так і пише: навчання по трейдингу для новачків. Переходьте сюди, дивіться. І от частина номер 2. Все є. А ми знімаємо наступний торговий день. Що стосується саме нашої позиції. Отут я купив акції на ріст. Отут в мене стоїть внизу стоп. Тобто, якщо ціна піде ще нижче, то я закриваю, фіксую убиток.
А отут в мене стоїть точка, де я продам свої акції. І співвідношення ось цього, типу, скільки я зароблю, скільки я втрачу, дорівнює 1 до 4. Що це означає? Це означає, що я або зароблю 4 тисячі доларів, або втрачу 1000 доларів. Тобто от такі угоди, вони і цікаві. Тому що при правильному співвідношенні там 1 до 3, 1 до 4, навіть 30% всього-навсього плюсових угод будуть давати вам позитивний результат на дистанції. Що стосується саме аналізу графіків, вчора ми отримали отут от злом структури. Що це таке? Тобто ми бачимо, що в нас є структура, от де кожен наступний мінімум і максимум знаходиться нижче. Так? Єсть, фіксуємо. І потім у нас був ось тут от мінімум, максимум, мінімум, і потім новий максимум, який зламав ось цю всю структуру. Тобто це вже перша ознака на те, що ціна буде продовжувати рости. Потім ми дочекалися падіння ціни донизу, тут закрили зони, які нам були цікаві, і вже от з цієї зони ми, типу, набирали свої позиції. За рахунок чого ми будемо тут заробляти? Та за рахунок всіх людей, які набирали свої позиції на падіння ось тут, і в них всюди стоять стоп-лоси. І як тільки ми вилетимо отут вверх, тут може бути сильний великий імпульс догори. І всі люди, які ось тут втратять, ми отут заробимо. От, в принципі, і вся логіка, як ми торгуємо. Так що супроводжуємо позицію. Цю позицію я кинув в свій загальний канал, друге посилання в описі під відео, можете доєднуватися, і кинув це в телеграм-канал за донат, який я роблю кожних там 3-4 місяці. Тому наступний раз, коли в мене буде проходити канал за донат, я рекомендую вам доєднатися, тому що там ви будете бачити ось ці всі угоди в реальному часі, отримуєте інструкції, як їх правильно дублювати, і зможете поторгувати разом зі мною. А я тим часом зараз ще посиджу 20 минуточок вдома, подивлюся за позицію. Стоп я вже виставив, тейк, в принципі, у нас ще далеко, нам ще туди рости і рости. І далі можна займатися своїми справами, все. Ну, типу, трейдинг не займає до хера часу, як там багато хто собі думає. Що сьогодні по плану? Сьогодні по плану, коротше, піти, познімати крутий матьорий контент. Мені написав буквально 2 години тому один з моїх підписників, каже, попав на твій YouTube канал, підписався, прикольний контент, хочеш, можемо попробувати якусь зйомку зробити, тому що я зйомками займаюся. Я кажу, та давай, типу, матьоро, ти в Варшаві? Він каже, да, в Варшаві. Я кажу, ну все, go, типу, за там 2-3 години я буду в тебе. Будемо піздячити, знімати контент з моєю машинкою. А потім це все буде в інсті. Тому хто ще не підписаний на інсту, теж підпишіться. Блядь, всюди підпишіться, тому що я стараюсь, я даю єбанутий контент, який не дає ніхто. Я даю. Все, побачимось вже на точці збору. Так, дивіться, ми вже робимо фотки. Дивіться, які виходять файні.
Отут от.
Покажу вам ще, де ми знімаємо. Дивіться, яка вулиця файна. Ну, дуже матьора.
Знайшли такий будинок. Все, валим собі контент. Так от робиться красота. Ця машина сюди вписується просто їбануться. Ми шукали цю локацію, ну, типу, дуже-дуже довго. Но єсть на базі. Кайф. Відчуваю себе якимось old money хлопом. У нас вже наступив новий день, сьогодні п'ятниця. І покажу вам результати по угоді, яка вчора відкривалась. Так, дивіться. Вже пробили позначку 1000 доларів по позиції. Нагадаю, що сюди я вкладав десь приблизно 8 тисяч своїх доларів. Тобто при 8 тисяч балансі я зробив ще додатково навіть 1100 вже. А отак от ця байда виглядає на графіку. Бо, щоб ви собі понімали. Тут у нас був вхід, так як я вам і розказував. Тут у нас був стоп. І от вчора ми набрали фукукфукс і вилетіли вверх. Так що давайте трошечки розберемо, поговоримо про ці всі позиції і розкажу вам, що планую робити далі. Коротше, я на настрої заряджений, піздець. Для всіх вас скажу, що ця угода, як і всі, в принципі, інші угоди, є в моєму закритому телеграм-каналі, в який ви можете доєднатися за другим посиланням в описі під цим відео. Тому переходьте, доєднуйтесь, будете бачити всі ці самі угоди в реальному часі, зможете їх просто копіювати і навіть не треба там вам вивчати аналіз, вбивати кілька років життя на те, щоб вивчити той трейдинг, а можна просто копіювати мої позиції, заробляти все те саме. От, до прикладу, ця позиція вам би принесла на даний час приблизно 12% до вашого балансу. При вкладених своєї там 1000 доларів ви би вже мали там за день, грубо кажучи, ще додаткових 120 доларів. При 10 тисячах доларів 1200. От і вся математика. І також скажу, що ця позиція була ще в каналі за донат. Канал за донат я роблю кожних 3-4 місяці. Це як спрощена версія ось цього мого основного продукту, де є всі угоди. Но в каналі за донат я даю там кілька угод, там буквально там 3-4 угоди. Тобто моя основна задача зробити там від 10 до 20% прибутку, і тоді канал за донат вважається виконаним. В нас відбувся вже набір. Ми вже відторгували дві угоди. Одна була мінусова по стоп-лосу на мінус 0,9% від балансу, і от зараз наступна плюсова на там вже плюс 12, плюс 13% до балансу. Тому всі люди, які заходили в канал за донат, нагадаю, що вони скидали донат всього-навсього 500 гривень, це 10 доларів, там 12 доларів. За 12 доларів вони змогли отримати угоду на 12%. От і можливості вам. Чого ви їх не використовуєте, я не знаю. Тепер давайте перейдемо загалом до аналізу графіків і розкажу, як я набирав цю позицію. Так, дивіться, ось на цій чорній великій жирній палці я був тоді втратив, тільки я особисто, тобто більше ніхто, тільки я особисто втратив десь 100 тисяч гривень. Через те, що я отут заходив в позицію, десь отут, от. Давайте приближу. Отут я заходив в позицію, хотів виставити стоп-лосс сюди, але поки я зайшов, щоб виставити стоп-лосс, наша ціна пролилась. І потім я вже зафіксував свій збиток ось тут внизу.
І закрив позицію повністю. Після чого ми пробували відторговувати кілька позицій ось тут, тут, тут. І результати є. Я вам пізніше покажу це все в табличках і в своєму інтерфейсі Freedom, щоб ви собі бачили, що це не пусті слова також. Так, от ви можете бачити всі мої угоди. Тобто тут час і дата, коли я заходив, тут час і дата, коли вийшов. Ну і результат. Тобто це була перша, потім от вчорашня була на 129 доларів. І зараз тягнеться третя вже угода, яка принесла 1100 доларів. І виходить, що за серію цих трьох позицій я відторгував, в принципі, всю свою просадку. І зараз от моя точка входу, грубо кажучи, ось тут, а була першочергово тут. Тому зараз, якщо ми виростаємо звідси сюди, це додаткова ділянка, де я забираю вже саме чистий свій профіт. Отак. Скажу ще такий момент, що ми цю угоду вичікували, ну, доволі тривалий проміжок часу. Ми її вичікували, якщо бути точними, от 8 днів. Ви можете побачити, тут пише 8 днів. І багато хто з людей мені постійно писав, де позиції, де позиції, давай позиції. Ну, дивіться, що я буду тут відторговувати. Якщо ми просто тут рухаємось от в такій штуці, от в такому боковику, от ця вся штука, де я тут маю відкривати позицію. Я собі розумію, що ми маємо впасти от сюди, і з цієї зони в нас буде ріст. Но, ну, типу, от звідси брати позицію на падіння або десь звідси, там, де немає якихось, типу, надійних факторів на це, я не хотів. Я не хотів ризикувати зайвий раз. Тому ми, грубо кажучи, ось тут у нас була така, типу, менш волатильна торгівля, менша кількість угод. Но потім ми дочекались одну класну, круту позицію, зайшли в неї, ну і от вам результат. Ще також хочу сказати, що більшість людей, особливо новачки, вони заходять в напрямок трейдингу, і перше, на що вони дивляться або задають мені питання, це то, скільки позицій в місяць ти відкриваєш. Я хочу вам пояснити, що кількість угод, вона сама по собі взагалі не має ніякого значення. Навпаки, чим меншу кількість позицій ти відкриваєш, тим більш професійним трейдером ти є. Поясню чому. До прикладу, ви закрили там 5 позицій, які дали вам по 5% прибутку. Тобто сумарно 25% ви забрали за місяць часу. Ну, уявимо таку ситуацію. Но з цих 25% приблизно 5% у вас відпадає тільки на комісії. І виходить чистими, ви забрали всього-навсього 20%, 19%. Но роботи ви проробили в 5 разів більше, стресу ви прожили в 5 разів більше, шансів десь протупити у вас було в 5 разів більше, тому що у вас було цілих 5 угод, а не одна єдина. І комісії ви заплатили теж в 5 разів більше.
Но якщо ви вже досвідчений трейдер, ви не женетеся саме за кількістю угод, тому що вона не має значення. Більш вигідно от з точки зору от цього всього, тобто з точки зору затрат часу, затрат стресу, затрат комісій, ну і так далі. Більш вигідно відкрити одну позицію в місяць на плюс 25%, ніж 5 позицій за місяць, які дадуть вам ті самі типа 25%. Я думаю, що логіка моя зрозуміла, тому не женіться ніколи за кількістю позицій. Вам треба гнатися не за кількістю, а за якістю самої позиції. І от коли ви будете притримуватися такого принципу, ваша торгівля вона стане в рази в рази кращою. Зараз ми будемо сидіти, вичікувати, поки ця ціна піде туди, куди я собі запланував, і після цього я вже буду закривати свою угоду, фіксувати результат, заповнювати таблиці, покажу вам результат в таблицях, якщо ми до того дійдемо, якщо сьогодні буде закриття позицій. І потім будемо чекати новий вхід в угоду. Через кілька днів буквально я вже чікс валю на Мадейру тусить собі, віддихати, слухати океан, загорять на піску. У мене буде влог єбанутий на ютубчику. Тому якщо ви дивитеся відео колись там раніше, швидше за все, влог вже є на ютубі, можете його подивитися також. Отак от і відбувається робота трейдера. І заходжу в цей напрямок навіть не так, як навіть через гроші, а через те, що, блядь, це охуєнний напрямок. Це напрямок, який дає такі можливості, які не дає тобі більше нічого. Він дає тобі і драйв, відчуття живості, відчуття сенсу в житті, відчуття, що, типа, да, ти правий. От з кожною такою жирною плюсовою угодою ти такий, да, я, типа, прав, значить я все шарю, значить я розумний. Твоя самооцінка піднімається, це впливає на всі критерії твого життя. І ти як особистість теж ростеш швидше. Коротше, трейдинг, інвестиції – це такий напрямок, який тебе просто отак от викручує з всіх сторін і показує, хто ти є насправді. І от якщо ти успішно торгуєш, значить в тебе все окей і в голові, і з емоціями, і з раціональним мисленням. Ну і ти можеш, в принципі, бути успішним. Тому заходьте в напрямок трейдингу, торгуйте зі мною і розвивайтеся з правильними людьми. Це все, що я поки хотів сказати. Пізніше покажу вам, що вийшло на фініш. Я знаходжуся десь просто по центрі між Краковом і Варшавою. І вже відсвяткував день народження, їздив просто на деньок туди. Це такий кайф, того що раніше, ну, це як би теж, типу, ніхуя себе, тому що, щоб поїхати туди-назад, це, типу, ну, доларів 150-200 тільки на дорогу, типу, йде. І на таких машинах, ну, це стільки обходиться.
І зараз я собі їду взагалі на похуях. Раніше я щось переживав, ще що, ще що. Зараз нема такого. То я просто сів, максимальний full, типу, по все повключав, всі кондюки, всі спортрежими, race-моди, вихлопи, спойлери, коротше, все. І просто валю, типу, 200, 220 по трасі, всіх обганяю, шашкую. Єбать, оце жизнь. Жизнь, тому що ще вчора ти там, сьогодні ти в іншому місті, тобі вже плювати, скільки та дорога вийшла, ти можеш кататися хоч кожен день. Можеш валити, типу, реально на всі гроші, а не просто, типу, їдеш на крутій машині, але, типу, в цей же час економиш. І оце прикольно. Сьогодні приїжджаю додому, хочу закрити кілька своїх ще таких моментів. Завтра до мене приїжджає сестра. Сьогодні у нас ще торги будуть паралельно. Можливо, щось підзніму, якщо ми угоду закриємо, тому що угода в нас ще досі тягнеться. І через день виходить, я вже піздую в Гданськ, там на літак, на Мадейру і 10 днів там. І там буду знімати новий влог з Мадейри. Так що сьогодні ми ще дознімемо цей день, подивимося, що в нас буде по торгах. Складу собі плани на подальші торгові дні. І, в принципі, все. Коротше, в мене щось появилось бажання трошки поговорити. Я думаю, може, розкажу вам отак свої емоції ще поділюсь. Може, вам таке сподобається, вас замотивує, ви відчуєте ще більше цю всю атмосферу і то, що проживаю зараз я. Коротше, після розставання з дівчиною проходить ще більше часу, вже пройшов, я знаю, десь місяць плюс, коротше. Ну, місяць, коротше, десь пройшов, да. І за цей час, в принципі, я настільки загрузив себе роботою, думками, спортом, візуалізацією свого ну, типу, майбутнього і так далі. Просто розписав все. У мене розписано повністю все, що я роблю. Я знімав відео на YouTube, де я розказував, що я відношусь до життя як до гри. І от я створив собі, грубо кажучи, як інструкцію до своєї гри. І в мене є от така стопка, коротше, бумаг. І на кожному аркуші я, типу, щось розписав. До прикладу, аркуш номер 1. Що я роблю, коли мені нічого не хочеться, типу, но щоб я не відчував, що я деградірую в цей момент. Все, в мене, типу, є листок, типу, на цей етап. Потім, які мої цілі, типу, фінансові є, які мої цілі духовні є, типу, як я буду доходити до своєї основної цілі та яка вона є. Потім, як я буду доходити, ну, типу, оці проміжні цілі, типу, на шляху до основної є. Основні зміни там за попередній рік собі розписав, щоб я бачив, що в мене є прогрес. Коротше, я порозписував все. В голові стала максимальна така структурована інфа. І після цього ти от реально починаєш кайфувати. І я зараз останні от десь 2-3 дні відчуваю таку їбануту гармонію з собою. Тобто я просто їду, і в мене немає такого, що мені щось не подобається, у мене в житті щось не так, що в мене щось там, типу, десь не закрито.
Вообще охуєнно стало. І може хтось скаже з вас, що типу, жити по таких строгих правилах, рамках і так далі, що це типу, ну, якось неадекватно, типу, і взагалі треба кайфувати від життя, а не постійно себе обмежувати. Я теж так думав, але я зрозумів так, що якщо ти хочеш, типу, думати про великий масштаб, тобто там не заробляти, типу, $1000, це не масштаб, а заробляти там, типу, сотні тисяч доларів, мільйони доларів, типу, і так далі. Коли ти хочеш думати про такий рівень, тобі обов'язково треба мати ці правила, тому що якщо в тебе їх не буде, ти просто поїдеш головою і все. Тобто в тебе буде приплив постійний великих грошей, обмежень ніяких не буде, і ти просто, ну, типу, злетиш, коротше, з цієї всієї дистанції. Тому я готуюся вже зараз до цього. Я для себе прийняв рішення, що да, ну, типа, щоб грати у вищій лізі, я маю, ну, слідувати цим правилам. Мене драйвить відчуття того, що я буду грати в вищій лізі більше, ніж то, що на мені якісь обмеження, правила і так далі. Тому що я сам їх на себе наставив. І виходить, що я в будь-який момент можу там, якщо я хочу, типу, щось сьогодні зробити інакше, що не по правилах, я просто йду це і роблю, я нікого не питаю. Я максимально свободний, но для того, щоб просто не втратити цей баланс і постійно масштабуватись, мають бути якісь правила. Я їх собі постійно прописую. От зараз в мене всі дні відбуваються так, що я просинаюся і просто думаю, як я можу ще більше вдосконалити своє життя, як я можу ще більш структуризувати, який момент мені треба структуризувати, який напрямок або піднапрямок, або яка дія може пришвидшити мене до основного мого результату. Коротше, от, паралельно торгую, паралельно ходжу в спорт, паралельно дізнаюся щось нове. І зараз, після того, як приїду з Мадейри, хочу взагалі прилетіти. І знайшов одного типа в інстаграмі, мені просто в рекомендаціях вибило. Він, коротше, робить тури по горах, але не просто, типу, по горах, по горах, а прям, ну, типу, от, блядь, рівна гора, і от ти по ній, типу, валиш. Ну, типу, там от з цим всім обмундіруванням, коротше, <laughs> всією амуніцією, типу, валиш в групі. Вони роблять, коротше, ці тури, типу, десь в Франції, там в горах, в Швеції, коротше, і так далі, так далі, так далі. І можна вибрати собі тур, який хочеш. Там є, типу, тур, типу, прям екстремальний, є більш лайтовий, є ще щось, ну, типу, різні маршрути. Платиш гроші, збирається група, і ви, типу, валите. І я хочу приїхати, взяти, типу, GT і візьму ще в'єбу, типу, окремий влог, де от ми просто їдемо, типу, на GT, коротше, там 1,5-2 тисячі кілометрів, я не знаю, скільки туди їхати. Там селимося в готель між гір, беремо, типу, оці всі розгрузки, цю всю двіжуху, валимо в гори, там я лажу як тупо, як альпініст, паралельно, може, навіть якусь зділку відкриємо прямо на скалі, коротше, десь. Вообще піздець.
І потім спускаємось і на GT валимо назад. Ну і може по дорозі, типу, тому що там ніби так недалеко, заїдемо ще в Італію, там скупнуся в морі або в океані, я не пам'ятаю, що там. І вернемось назад в Варшавку. Коротше, взагалі, в'їбу собі такий trip. І, напевно, прийдеться взяти свого кота. Ну, я ще думаю над цим. Тоді у нас буде взагалі спільний влог, типу, я, кіт, блядь, гори, взагалі піздець. Все, от, в мене зараз так плине життя. Тобто я настільки його загрузив, почав структуризувати, все, наводити порядок по всіх фронтах, що я почав від цього кайфувати. І в мене немає, в принципі, вільного часу, щоб, типу, сидіти, грузитися, ще щось робити, ну, там, думати про щось негативне. І через це я кайфую. Не знаю, чи я довго так протримуюсь в цьому режимі, ну, поки тримаюсь, і мені, типу, дуже подобається. І я би так, мабуть, жив би завжди. Мені прям дуже кайф. Як то кажуть, час покаже. Так що зараз валю в Варшавку, ще 1,5 години, зараз під музику, типу, навалю. І зустрінемося вже, коли ринок відкриється, тому що хочу встигнути до відкриття ринку, щоб відкрити кілька угод, або закрити ту, що в мене вже є. Плюс крипта вчора виросла нормально так, мені принесла ще десь тройку доларів, типу за вчора, це піздець. І все, жизнь набирає свої краски, свої оберти, і я їбошу. Так що побачимось вже, як приїду домой. О, ви не бачите, але в мене вже 210. А може бачите, ще й вихлоп цей ззаді. Кайф. У нас вже наступив вечір, я вже приїхав додому, зробив свої справи і хочу розказати вам трошечки про позицію, яку я щойно закрив в акціях. Розкажу, чому закрив, розкажу, як планую відторгуватися далі, чому вирішив закрити позицію, ну і результат загалом покажу. Так що давайте перейдемо до графіка. Першим ділом покажу результат, який ми закрили. Тобто от результат, я вже в своєму закритому каналі прозвітував, 1084 долара забрав з цієї угоди. Був я в ній, ну от, можете подивитися, отут я купив акції, тобто коли я там купив 21 числа, 25-го, грубо кажучи, закрив. Ну але 2 дні відпало на вихідні дні, тому що ця позиція була на вихідні дні. От, по 11.45,94, тобто по 11.46, грубо кажучи, купив. І отут по рівно 12 я їх продав, 2000 акцій, які купив, які продав. Так що вже доволі гарно закрили цифри. Тепер по самому графіку. Що ми бачимо? Ми бачимо ось таке от сильне накопичення, не можемо пробити верхню грань, утворили дві рівних полички. Тобто утворили полку ліквідності. Що це таке? Тобто це два оцих от максимуму, тут і тут, які один навпроти одного. Тобто рівна лінія утворюється. І тут назбирується ось ця вся ліквідність. Тобто люди отут заходять в свої позиції, набирають теж з ціллю росту акції, але всі свої стоп-лоси, тобто страховки, де в них позиція закриється, якщо раптом сценарій піде якось не так, вони виставляють отут під цими мінімумами.
І таку штуку ми зазвичай знімаємо. Плюс в нас внизу є зона, яка ще не перекрита, тобто тут або ось тут. І я розумію, що якщо ми не йдемо зараз ось сюди от вверх, то ми можемо поставити новий мінімум ціни десь отут в зоні цього хрестика, і тільки після цього піти вверх. Що ми робимо таким чином? Таким чином ми викидуємо всіх людей, які ось тут от набирали свої позиції, тобто в них всіх позиції закриваються. Потім тут відбувається підтримка ціни, тобто нижче ми вже би падати не мали. І звідси вже буде істинний рух вгору. От, в принципі, і все. Чи буду я заходити зараз на падіння от з ціллю зйому цієї всієї ліквідності, так сказати, тобто, щоб заробити на тому, що ці люди тут втратять? Ні, не буду, тому що це ще трохи ризикована позиція. Я вирішив її закрити, тому що, в принципі, ми знаходимося прямо наверху цього всього і зони проторговки. І в випадку, якщо цього навіть не відбудеться падіння, ми підемо вверх от сюди. І у нас може бути такий сценарій. Тобто ми йдемо звідси сюди вверх, збираємо ось цю всю штучку, яку отут от накопичили, і після цього йдемо вниз збирати ось ці всі нижні зони. Но в такому випадку, якщо ми йдемо вверх, робимо закол, після цього ми маємо отримати падіння вниз. Но це падіння вниз, воно не може бути нижче, ніж ось цей от мінімум тут. Я вже таке раз відторговував у 2024 році, от точно таку саму комбінацію, тоді був забрав 16 тисяч доларів, коротше, з цієї позиції. Ну, чи 15 600, коротше, десь так, по одних акціях. І ми йдемо сюди вниз, і звідси вже би набирали позиції на ріст і тоді вверх. Це перший сценарій. Другий сценарій більш імовірний. Ми просто йдемо вниз, збираємо повністю все, вплоть з цим мінімумом, і вже от звідси, з зони цього хрестика, починаємо істинний рух вгору, тому що наша загальна структура підйомна, і ми маємо рости вище. Я розумію, що в нас є ось такий от зазор ціни. Давайте подивимось лінійкою. Тобто ми отут от по 12 вийшли, і падати ми можемо на 30 центів вниз. Що ми таким чином робимо? Ми фіксуємо тут результат, ціна, забираємо гроші, забираємо профіт, ціна падає вниз. По меншій ціні ми тепер можемо купити більше акцій. Тобто, якщо в мене було куплено тільки 2000 акцій, тепер я зможу тут купити десь 2200, 2300 акцій. І з цієї ціни ми йдемо знову вверх. І виходить, що я беру зайвий зазор там в 30 центів на одній акції, а оскільки я тут зможу купити там 2, 2300 акцій, то це виходить, ну скільки, десь зайвих ще 700 доларів от тільки от на цьому руху. Да, я міг сидіти, чекати в позиції, типа, і просто там перечекати падіння, піти далі вверх. Міг. Але можу зробити більш грамотно, можу вийти, попробувати ризикнути, побачити відкат ціни вниз, тут зайти, набрати більшу кількість акцій і потім йти вверх. Таким чином, що я отримую? Я отримую по факту як безплатну угоду, тому що Якщо ми подивимось потім загалом, ми бачимо, що там ціна виросла, грубо кажучи, на 5%. Но якщо ми зловимо один рух так, потім ціна впаде і ми знов зловимо рух такий самий, то по факту це все буде як от 5% плюса, но в нас по наших угодах це буде там вже 10%, там 7%, коротше, прибутку. І от таким чином можна заробляти на американських акціях. Кому цікаво, хто хоче торгувати зі мною, друга ссылка в описі під цим відео. Ця угода теж, до речі, була в каналі за донат. Я не знаю, чи я вам вже це казав чи ні. І от всі люди, які торгували зі мною в каналі за донат, вони також мали можливість відторгувати цю угоду. В цю угоду ми заходили з кредитним плечем 2,8. Рух ми взяли приблизно десь 13% з одної угоди, 13% до балансу. Я вважаю, що це дуже крутий, класний результат. Тим більше ми в позиції були по факту тільки п'ятниця і от сьогодні понеділок, тобто 2 дні торгових, субота, неділя не рахується. От, в принципі, і все. Тож, сидимо, чекаємо, і як будуть якісь нові зміни, ще щось, буду вам звітувати. Я тим часом заповню зараз таблички по прибутку, по цій угоді. Може, кину ще якусь інфу в канал, і в нас буде сьогодні вечірня така тусовка пацаняча. Коротше, ми вже сидимо з товаришем, він там ззаді, курим кальян. І дивіться, що в нас готовиться. У нас готовиться курка з картошкою. Все, це я собі маринував. Зараз будемо всі хавати. Ще Марс десь підсуетиться, коротше, теж буде з нами хавати. От таке от холостяцьке життя. Зустрінемось тоді в наступних відосах. А якщо вам було корисно, цікаво, підпишіться на канал, підпишіться на мій інстаграм, підпишіться на мій телеграм. Просто підпишіться на всі три ресурси, три, і стежте за мною всюди. Тому що всюди дається різна інфа, але вона вся прикольна, крута, і по ній можна вчитися торгувати. Якщо ви хочете розвиватися в напрямку, це треба зробити. Все, всім па.